Це та дієта, яка імітує голод без самого голоду. Геронтологія – це та наука, яка вивчає старіння саме на клітинному рівні. Основні цілі FMD-дієти. FMD-дієта не є складною, але вона має свої наслідки. Це також не допоможе, тому що потрібно давати організму три правила, який називається mTOR, і він дуже пов'язаний саме з FMD-дієтою. Друзі, привіт! Мене звати Катерина Жесть і ви на моєму каналі. Я фітнес-тренер, дипломований з 15-річним досвідом клінічної роботи з людьми, з жінками, чоловіками, які постійно хочуть зменшити свої об'єми і свою вагу. На цьому каналі я ділюся своїм досвідом, розбираю різні стратегії харчування, дієти, запрошую своїх клієнтів і в цілому говорю про здоровий спосіб життя і популяризую його серед українського суспільства. Я хочу вам нагадати, що я не лікар, що я не дієтолог і не нутриціолог. Тому дуже важливо не займатися самолікуванням і завжди зберігати своє здоров'я. Ну що, пристібайте ремені, політ розпочався.
Жесть.
Сьогодні ми з вами поговоримо про популярну дієту. В 2024 і 2023 році вона стала найпопулярнішою саме серед переглядів на Ютубі, саме за допомогою своїх клінічних досліджень. Називається вона FMD-дієта. Це та дієта, яка імітує голод без самого голоду. Тобто ви будете знаходитися в процесі голоду, очищення, детоксу, але при цьому будете споживати їжу. Дуже класна історія самої дієти і її виникнення. Я тут хочу поговорити трішки більше. Цю дієту розробив вчений Вальтер Лонг. Італієць за походженням, але живе в Америці. В нього дуже цікава історія. Він молодий, 59 років. За все своє життя він досліджував таку науку, як геронтологія. Він є доктор біологічних наук. Геронтологія – це та наука, яка вивчає старіння саме на клітинному рівні. Це не про зморшки, це не про те, як виглядати молодше, а саме як впливати на процеси старіння, щоб ваш організм більш м'яко входив в процеси дорослішання. Доктор Вальтер Лонг, директор Інституту довголіття в Університеті Південної Каліфорнії в Лос-Анджелесі. Саме цей інститут вже дуже багато років займається дослідженнями про довголіття. Він в цьому процесі не просто давно, він йому подобається, він досліджував голод, спостерігав за тим, як голод може повпливати на терапевтичний ефект саме коли людина хворіє. І в 2024 році відбувається вибух цих клінічних досліджень, тому що клінічні дослідження тривали роками. В процесі клінічних досліджень Брали участь великій кількості людей і здорові, і хворі. І такі хвороби, як, наприклад, рак, показали феноменальні результати. Ми сьогодні про них також поговоримо. І саме за рахунок цього FMD-дієта стала суперпопулярною, тому що вона досліджена на рівні з інтервальним голодуванням. Тобто, якщо ми сьогодні будемо говорити саме про різні методи та дієти, то FMD-дієта, інтервальний голод з клінічної точки зору, а це скільки людей спробувало, які були під наглядом і за рахунок чого робилися висновки, вони найдослідженіші, і ми можемо апелювати цими факторами. Тож, зараз зачитаю важливі факти, на які потрібно звернути увагу, і під цим відео я залишу посилання на ці наукові статті, щоб ви знали про діючу силу FMD-дієти. Основні цілі FMD-дієти – активація аутофагії, процеси очищення клітини, зменшення запалення, а саме маркерів запалення, покращення чутливості до інсуліну, вау! Потенційне продовження тривалості життя за рахунок впливу на саму клітину. Що каже наука? Давайте без складних термінів, просто факти. У дослідженні 2017 року в інституті Лонго було показано, що FMD знижує рівень IFR, гормон, що пов'язаний зі старінням та розвитку раку, а також покращує маркери обміну. В 2019 року довело, що FMD сприяє зниженню ваги, покращенню рівню цукру в крові, тиску і рівня холестерину навіть у відносно здорових людей. Але у дослідженнях брали участь не всі категорії людей, і тут важливий момент – не всім підходить обмеження в їжі навіть тимчасово. І це вже дуже цікавий факт, давайте по пунктам. Як виглядає конструкція FMD-дієти? Впродовж 25 днів ви харчуєтесь так, як ви харчуєтесь. Останні 5 днів місяця, тобто або 25 числа, або 26 числа, ви розпочинаєте зменшення загальної кількості калорійності, яка базується тільки на рослинному походженні. Перший день дієти – це 1000 калорій. З них 500 калорій – це тільки рослинні жири, все інше – це клітковина і велика кількість вуглеводів. Ви взагалі не споживаєте тваринний білок. Цю кількість калорій ви можете розподілити між трьома або двома прийомами їжі. І от з другого по п'ятий день ваша кількість калорій зменшується до 800. Це максимально мало. Там, де також ви вживаєте рослинні жири та вуглеводи і велику кількість клітковини. Таким чином, ми імітуємо голодування без самої паузи голодування. Що говорять наукові дослідження саме в терапевтичній точці зору в таких захворюваннях, як рак? Що покращується сам стан клітини, що особливо після хіміотерапії, під час проходження хіміотерапії людина краще себе відчуває, Людина краще відновлюється і може контролювати себе. Другий та п'ятий день, тобто другий, третій, четвертий та п'ятий день, зменшується калорійність до 800 і також складається на 50% з рослинних жирів і складних вуглеводів та клітковини. Це достатньо мінімальна кількість калорій, але за рахунок того, що їжа присутня в вашому організмі, ви можете розподілити між трьома, але реалістичніше двома прийомами їжі. І так ви продовжуєте експериментувати до тих пір, поки ви не відчуваєте зменшення своєї ваги, так рекомендують по протоколам FMD, поки ви не відчуваєте покращення свого фізіологічного стану. В мене неодноразово були запити на FMD-дієту. Первинних клієнтів я практично ніколи не беру з собою на FMD-дієту, тому що я не розумію, не знаю їх спектр харчових звичок, і навіть просто консультація в вигляді анамнезу і збіру цього анамнезу не дасть мені можливість гарантувати людині, що та стратегія, яку я підготую, дасть можливість війти в цю FMD-дієту. Але дуже часто я супроводжуюся двома факторами. Є люди, які не можуть витримувати систему інтервального голоду або періодичного голоду, який я використовую саме в своїй практиці, коли ми не споживаємо їжу впродовж 48 годин під чітким моїм контролем. Ми дуже гарно, інтенсивно до цього готуємося з очисними клізмами, з зменшенням раціону, зменшенням інтервалу і з саме збільшенням вікна інтервалу. Не всім ця система підходить. І я почала шукати альтернативи. Одна з цих альтернатив – це стала саме FMD-дієта, яка допомагає людям не відмовлятися повноцінно від їжі, але, як я вже зачитала перед цим, отримувати той самий ефект. Автофагія, так, зменшення рівню інсуліну або його контроль, зменшення рівню ваги. Таким чином, це більш психологічний етап. Я вважаю, що ви можете використовувати експерименти, враховуючи новітню дієтологію, тому що FMD-дієта – це реально новітня технологія, тільки в супроводі людини, яка буде вас контролювати і зможе вам прорахувати навіть цю нутритивну цінність. Тому що 1000 калорій по рослинним жирам та правильним вуглеводам, без надмірних піків, без бананів, апельсинів, це також дуже важливо, щоб ця 1000 калорій вас наситила, і ви насправді отримали всі ці ефекти аутофагії, зниження рівню інсуліну і в цілому, щоб це повпливало на кількість жирової маси. У мене було два досвіди. Перший досвід, коли одна з моїх учасниць групової програми проходила голод, саме 48-годинну паузу, і не змогла дійти до кінця. Так іноді буває. Ми зробили переривання і вихід з голоду на 36-й годині. Вона звернулася до мене і сказала, що Кать, мені дуже подобається ваш підхід, і я хочу попрацювати персонально. Я одразу їй запропонувала FMD-дієту, і паралельно з нею заходить ще одна клієнтка, в якої та ж сама реакція. І от ми запускаємо дві паралельних клієнтки, для яких я розроблюю Саме раціон по FMD-дієті. Впродовж 25 днів вони готуються, вони вживають достатню кількість тваринного білка, але хоча б один раз на день, особливо ввечері, тваринний білок замінювали на рослинний білок для того, щоб організм потрошку адаптувався. Це також для вас важливий пунктик, якщо ви хочете спробувати FMD, якщо вам подобаються більш рослинні раціони, або ви просто фізично не можете споживати тваринний білок. Є такі фізіологічні особливості в жінок, особливо після 40 років. Скоріш за все, ця система вам дуже підійде, і вона буде вам ближче по психоемоційному стану і по фізіологічному стану. Цей інструмент працює. Так ось, паралельно ці дві клієнтки заходять в FMD-дієту. І одна проходить прекрасно, яка все своє життя була м'ясоїдом, взагалі ніколи не робила системи детоксу, очистки, не відмовлялася і не робила перерви, так, таких канікул від тваринного білку. Говорить мені: вау, Катя, це неймовірний ефект, мені так подобається. Я даю всі алгоритми, всі прорахунки, ми з нею це проходимо. І говорю: Наталія, на цьому все, ви можете використовувати цей інструмент, бо ви володієте розумінням базових принципів харчування, це 80% вашої рутини, і ви можете це далі інтегрувати ще 3-4 рази для того, щоб досягти зниження ефекту ваги. Але не забувайте, що 25 днів з місяцю ви не дозволяєте собі все підряд, а саме контролюєте свою рутину. Інша клієнтка, яку звати Оксана, не може витримати, в неї падає рівень інсуліну, вона хоче їсти, вона не насичується від достатньої кількості навіть рослинного білку, ну, людина просто не готова. І я тут хочу також вам дещо сказати по своєму відгуку. От я людина, яка все своє життя їсть м'ясо. Я не полюбляю рослинний білок, в мене взагалі з ним відбувається незасвоєння саме по сумісності моєї роботи ШКТ і роботи травлення моїх внутрішніх органів, тому для себе я обрала систему таких внутрішніх канікулів в вигляді того, що я контролюю вікно. Я про це говорила в ось цьому відео про рекомпозицію, але в цілому раз на 4 місяці я використовую для себе як елемент збільшення трішки легкого стресу, контролю процесу МТОРу, про це трішки пізніше, саме елемент періодичного голодування. І я пробувала FMD-дієту, в мене є всі інструменти, я розумію, як прораховувати. Це просто не мій підхід. Тому основна моя мета – розповідати вам про різні стратегії харчування, які сьогодні дуже популяризуються. Вони публікуються в різних наукових статтях, вони публікуються в різних хелсі-журналах. І інколи ми застосовуємо їх без контролю, без людини, яка би могла би вам пояснити, як це може повпливати на вас, так? До яких це наслідків може призвести.
Ви можете, по-перше, собі дуже сильно нашкодити, по-друге, ви можете просто отримати негативний досвід, який вас в цілому призупинить в цьому процесі дослідження себе. А досліджувати себе потрібно. І на кожному етапі своєї вікової категорії, коли жінці 25, коли жінці 30, коли жінці 40, в неї зовсім інші потреби в організму. Тому FMD-дієта, вона підійде більше до... Є парасимпатична нервова система, є симпатична. В мене парасимпатична нервова система, яка відновлюється і насичується тільки в період, коли в моєму раціоні достатня кількість білків, коли я гарно відновлююсь, коли в мене є інтервали між прийомами їжі. А симпатична нервова система, вона працює зовсім по-іншому. Це, скоріш за все, тривожний тип. Це жінки, які не мають активної м'язової системи. Це все ж таки ми повертаємося до ось цих анатомометричних даних, ваших фізіологічних даних, природних даних. І це початкова версія, з якої потрібно починати. FMD-дієта не є складною, але вона має свої наслідки саме по складовій нутрієтивного складу. Дуже часто з тим, з чим я стикаюся, коли люди проходять, вони просто загально рахують калорії, не розуміючи, що входить в цей склад калорій. Я вам під цим відео, якщо ви захочете, в коментарях можу прописати, просто видати вам трьохденне меню на перший день FMD-дієти та другий, третій, четвертий, і на п'ятий ви вже можете його просто продублювати і спробувати для себе. Але ці експерименти, я ще раз наголошую, не робіть самостійно, робіть це під контролем тієї людини, якій ви довіряєте, її експертності, її джерелам, і ви можете для себе зробити якісь висновки. Також важливий меседж, ще раз, якщо ми не маємо сталої харчової поведінки, бази, яка є фокусом нашого життя в процентному співвідношенні 80%, не FMD-дієта, ні мімікрія, не, я не знаю, голодування, інтервальне голодування не допоможуть вам. Не просто сидіння на гречці або, знаєте, ми з вами вже говорили про історію, коли ми можемо робити собі дні перерви, просто день без їжі. Це також не допоможе, тому що потрібно давати організму три правила. Це ритмічність, кількість прийомів їжі, ритмічність вашому біологічному годиннику, фізіологічна ритмічність в вигляді фізичних навантажень. І тоді вам буде щастя. І якщо ви це стабілізуєте, ви можете далі експериментувати. Зараз відбувається такий трішки резонанс і боротьба між сучасною школою дієтології, старою школою дієтології. Вони отак зустрічаються на цьому айсберзі. Є адепти Тих, хто досі вважає, що потрібно там їсти 5 разів на день. Дехто вважає, що тваринний білок – це страшна історія, його потрібно знижувати. Тому, не втрачаючи нитку розмови, ми поговоримо про систему і механізм всередині кожної живої істоти, який називається mTOR, і він дуже пов'язаний саме з FMD-дієтою. Механізм mTOR – це той механізм, який зростає, тобто він впливає на зростання і дорослішання всередині кожної живої істоти. Він регулюється та розвивається саме за допомогою достатньої кількості амінокислот та тваринного білка. От до 25 років не потрібно вам контролювати цей процес mTOR. Тобто це педаль газу, яка дуже активно розвиває всі ваші внутрішні системи. Це не тільки про м'язи. Після 25 років важливо контролювати цей рівень mTOR, не закислювати себе дуже сильно, не закидуватися великою кількістю білків. І таким чином рекомендую для контролю цього біологічного шляху під назвою mTOR використовувати різні системи. Систем є багато, але важливо її точково підібрати під ваш запит. На своєму прикладі я вам вже сказала, що це в мене голод раз на 4 місяці в 48 годин я себе ідеально відчуваю. В мене є активна соціальна активність, я працюю. В ці дні я єдине, що не тренуюся, так, в мене є інтелектуальна активність, а комусь це взагалі неможливо. І от важлива історія при виборі людини, яка буде вам допомагати або направляти вас, або створювати вам стратегію, вона має враховувати всі ваші персональні дані, враховуючи нервову систему, те, як ви реагуєте на ті чи інші ситуації, як ви себе в них поводите. В цьому випуску ми з вами дізналися, що FMD-дієта підходить не усім, але якщо ви не уявляєте свого життя без їжі, і ви не можете собі представити, що ви можете зробити один день перерви, і вас це викликає неймовірний рівень стурбованості та тривоги, звичайно, використовуйте цю систему і ви можете це спробувати. Далі, другим пунктом. Ми зазначили, що є категорія людей, які на ви з тваринним білком і саме з дорослішанням, з тим, що ми стаємо старшими, система травлення, система самого кишківника в конкретної категорії людей не так класно його перетравлює. Якщо ви відноситесь до цієї категорії людей, ви можете FMD-систему використовувати як взагалі постійний інструмент, але не забувати про білки тваринного походження. Вони також важливі і балансувати в цій системі. Також ми з вами дізналися, що FMD-дієта, вона дає терапевтичний і такий антиоксидантний ефект за допомогою того, що вона очищує клітину зсередини, тобто це той самий процес аутофагії, вона знижує рівень інсуліну, в неї є багато позитивних речей, які впливають на рівень вашої життєвої енергії, які дають вам гарний позитивний стрес. Якщо ви пробували FMD-дієту, напишіть про свій досвід, дуже цікаво. Пам'ятайте, що будь-які нові тренди – це класно, коли ми застосовуємо це через призму розуміння. А я вважаю, що фізична культура – це не бути в тренді, а відчувати, знати себе і знати, як це застосувати конкретно до своєї особистої ситуації. Не займайтесь самолікуванням, піклуйтесь про себе і своє здоров'я. А щоб бути інформаційно свідомими, залишайтесь з нами. До зустрічі!
Жесть.